Всім добрий день, як я і казав, е, дуже часто до мене додому особисто приїжджають, і я даю, що можна. От я, познайомтесь, будь ласка, це Віктор. Віктор, представ-
Доброго дня, значить, люди добрі. Волонтер Роза Віктор. Е, Работаю з військовими четвертий рік. Значить, тут отримана медична допомога, е, евакуаційні аптечки, е, урологія, пеленки, шприци. В общем, ну, шприци, як шприци. І урологія дуже потрібна, аптечки дуже потрібні. Евакуаційні ноші просто плачуть. Тому, будь ласка, е, якщо є можливість, е, висилайте. Медицина, медицина це, ну, це життя хлопців, це рятування хлопців. Ноші – рятування, аптечки – рятування. Аптечка – життя, ноші – життя. Е, Вчора відправив посилку на Покровський напрямок, тридцять п'ята бригада, і ця посилка їде на чотириста шосту і тридцять п'яту бригаду. Тому я ще раз повторюю, аптечка – життя, ноші – життя. Це все життя.
Ну і е, є якісь твої контакти особисті, щоб ти мог дати, щоб з тобою зв'язувалися? Хто присилає мені, присилайте мені, я Вітю наберу, він підійде, забере. Ні, може свій номер.
Ні, працюйте, працюйте, все, а ми вже здесь пересічемося, і ми все порішаємо, все зустрінемося.
А,
Ви, ви працюйте, головне працюйте, допомагайте. Як передати допомогу, ми самі все зробимо, і аби щоб вона була.
Все. Тоді, будь ласка, те, що ви побачили, ну і плюс, я так розумію, сигарети, енергетики, кофе, чай.
Чай, кофе, сигарети, солодощі, все це, да, будь ласка. Цигарки, цигарки, ну, сладості, сладості чайком і кофейком можна запити.
Сладості зуби розрушають.
А е, зараз хожу, їжджу також в го- госпіталь. Скажу чесно, інфаркт, е, болезнь молодих. тридцять років хлопці лежать з інфарктом в кардіології. Енергетики, клянуся, енергетики жруть безмерно.
Ну. Дякую всім велике. Значить, е, долучайтесь до... Конечно, конечно, це не спутник. Ми на спутник поки ще не насобирали. На ядерку ми поки собрати не можемо. Ну так, ми по мелочам, те, що спасає життя. Все, спасибо всім.